Андерс Брейвік залишиться під вартою в ізоляції від навколишнього світу ще на чотири тижні. Таке рішення ухвалив норвезький суд під час другого засідання у справі про теракти, в яких загинуло сімдесят сім людей. Брейвік позбавлений доступу до мас-медіа і права бачитися з відвідувачами, аби не мати можливості підробити докази чи зв'язатися з ймовірними спільниками. Під час другої появи на суді Брейвік не змінив своєї думки. Масове вбивство вважає потрібним кроком для покарання політиків за мультикультуралізм.
Som jeg sa, han er etter min oppfatning helt fraværende i forståelsen for de fiender og de lidelser han har påført mange mennesker.
Схоже, він не усвідомлює, якого болю і страждань завдав багатьом людям.
Han er opptatt av sin situasjon, som gjør at
Брейвіка більше турбує його власне становище.
det var en utfordring for de som skal vurdere ham.
Про вчинене він не жалкує, каже адвокат потерпілих.
Nei.
Тим часом влада організувала масову поїздку родичів та близьких загиблих на острів Утойя, де Брейвік застрелив більшість своїх жертв – дітей, що відпочивали у літньому таборі, організованому партією влади. У неділю в Осло планується церемонія з нагоди завершення місяця жалоби в Норвегії.